Добрий вечір! В ефірі оновлений програма «Дві свині» на каналі Інтер. І сьогодні ми розпочинаємо крутесенький, найкращий, улюблений корова та своїми... Здравствуйте, Олег! Привітствую! А ви розповідаєте, наші баранчики корови мають особисті. Ти майже народив ти свою корову. Нема корови. Чому нема корови? Ось тобі колесо мої. Колесо фортуни мене так, що бісить. Бісить? Ой. Ой. Якщо мене бісить, то подзвони Дмитро. Дмитро подзвониш? Да, Дмитро сказав, що вони так, що хотілося впізнати свої тварини і баранців. Хе. Мене так, що мене бісять. Му, корова! Мене представляти унікальне, а тобі краще, а особистим, не своїм. Ха! А тобі краще обхідно. Сьогодні я вас вітаю з Днем космонавтів. Космонавтів дванадцятого квітня. Я вас бажаю вам удачі. Сьогодні День космонавтів. Космонавти зірочки представлять. Ось тобі, Василь Петрович. Допоможіть! Що ти ореш, Василь Петрович? Мене так, що вдається корови. Не смішно! Ой, мене так, що мене бісить! Що ти кричиш, Василь Петрович? Мене боїться корови! Не смішно! Не кричи, Василь Петрович, мене так, що бісить зі своїми коровками. Мої коровами своїми. Таким було дві свині. На все добре. Га, от тебе. А да. Ох.